Духовний і культурний магніт для туристів. Національний заповідник «Давній Галич» відзначає 30-ту річницю існування. Про їхні досягнення розкаже наша Тетяна Додак.
Пам'ятки загальнодержавного та світового значення, фундаменти 14 літописних церков 12-13 століть, кілька музеїв та замок на горі. Національний заповідник «Давній Галич» охоплює територію майже 80 квадратних кілометрів. Його створили у 1994 році, аби зберегти історію та культуру.
Найголовніші досягнення – це те, що ті пам'ятки, які в межах заповідника є, вони всі збереглися. В великих містах є проблема забудови, скажімо так, території заповідників. Навіть от зараз в Києві такі питання виникли. Ми, на щастя, це все зберегли. Далі друге, що ми до сьогоднішнього дня чекали, це те, що заповідник швидкими темпами не тільки зберігає культурну спадщину, але й її популяризує.
За останні 2,5 роки заповідник відвідали 120 тисяч туристів. Аби привабити мандрівників, екскурсії у музеях стали інтерактивними. Також організували чимало фестивалів та пізнавальних заходів.
Перший такий, найширший, я вважаю, це ремісничий двір давнього Галича. Минулого року його відвідало, за ці 2 роки його відвідало десь 4-5 тисяч людей. Далі Галицька брама, далі посвята в лицарі, що дуже подобається людям. Форт Галич – це коли класична музика на місцях, саме на Галицькому замку, і багато-багато іншого. Також у нас музей етнографії для того, щоб десь дітей також знайомити з культурною спадщиною Опілля, Покуття, Бойківщини і Гуцульщини, то це робила не просто екскурсовод, а це робила мавка.
На території заповідника знаходиться понад 200 археологічних пам'яток, які документально засвідчують етапи зародження та подальшого розвитку історичного міста.
Коли заходимо ми в музей етнографії, я бачу, що тут зустрічаються спадщина покутян, гуцулів, Опілля, бойків, лемків. Коли заходжу в церкву, стареньку церкву, яка настільки намолена, що я такої енергетики не відчувала ні в одному храмі.
Першим гендиректором давнього Галича був Олександр Береговський. Пригадує, як національний заповідник створювали з нуля.
Заповідник починався з табуретки, тому що не було ні приміщення, нічого, ніякої матеріальної бази. Мені здається, найосновніше це легалізувати установу.
Зібрати людей, тому що направду я один був. І всі, хто приходив, вони не були випадковими людьми. Я інколи жартую, що пройшло 30 років. Це, мабуть, одна з небагатьох бюджетних організацій в Україні, в якій дуже низька плинність кадрів.
З нагоди свята представники місцевої та обласної влади відзначили працівників заповідника подяками та грамотами.
Ми вдячні кожному з працівників, тих, які щоденною своєю працею підтверджують всю ту могутність. Кожному з вас за те, що ви популяризуєте нашу історію. І кожному з вас за те, що ми горді з того, що ми є галичанами.
Та ваша праця, вона нам в цей час, на превеликий жаль війни, показує, наскільки ви є ті люди, завдяки яким ви творите нашу історію, тому що ви її вивчаєте, ви її досліджуєте, і люди знають про нас. Я дякую вам.
Також національний заповідник залучає грантові кошти та продовжує втілювати різноманітні проєкти, аби збільшувати кількість туристів. Кажуть, їхня мета – мільйон відвідувачів.